Я командир танка. Моя задача вивчати маршрути, цілі, куди ведемо вогонь, завести людей на позицію та вивести їх звідти.
Навідником танка мені подобається бути через те, що ти ведеш вогонь, ну, це великий адреналін. І якщо ти ще влучаєш в ціль, то це прям, ну, дуже круто.
Плюси цієї машини, що на нього прав не треба. Сів собі, поїхав, для тебе немає прегради, навіть те саме дерево, ти можеш його просто знести і навіть не почувствуєш.
Нам поступає команда, у нас там розгортаємо карту, нам показують, куди їхати безпосередньо, і ми вивчаємо маршрут, там це декілька хвилин, екіпіруємося і їдемо на виїзд.
Командир вчить і маршрут, і цілі, куди потрібно вести вогонь, щоб пояснити механіку та навіднику. Коли ти йдеш в танк, навідник не бачить ні ліву сторону, ні праву сторону. У нього в більшості триплекс йде попереду, він бачить, що робиться спереді. Його задача – це цілі, моя задача – туди його завести. До війни я працював в поліції, оперуповноваженим, був в збірній України по самбо. Я є срібним призером Європи.
Працював поваром до цього. Поваром я працював 16 років і навчався паралельно, а навчався на архітектора. Я одразу закінчив навчання, отримав диплом і підписав контракт. Рішив, що тут теж потрібно їхати захищати свою державу.
На Харківському напрямку я був стрільцем як строковик. Я брав участь у харківському наступленні і перевівся у Вовчу зграю. Спершу думав стати навідником. Я щось там день походив, заліз до наводчика, подивився прицел, ну щось воно мені не зайшло. На другий день я щось думаю, побуду я попробую механіком, як це воно там буде і все ним керувати. Я заліз туди-сюди, і буквально вже перший день я почав їздити.
Перший виїзд був, мабуть, найскладніший. Ми тільки приїхали сюди і буквально відразу на другий день ми вже поїхали виконувати бойове завдання. Було складно і морально, і фізично, не спали, тому що прикрили нас і кабами, і мінометом.
Їздили безпосередньо на виконання бойового завдання, заїхали в населений пункт. Я відпрацював по одній будівлі, потім по іншій. І після цього нам в задній каток прилетіло РПГ, запустилася система пожежогасіння. Потім після того ще влучила FPV-шка в башню. Ну все, я вже керувати башнею не міг, танк не керований, башня також була не керована.
Зірвалися акумулятори, в наводчика вогонь появився, і ми були просто вимушені покинути танк. В той момент, коли я покидав танк, летіла FPV-шка під башню, і вона якраз прилетіла, і від неї я половив осколки трохи по собі.
Спасло нас, <laughs> не знаю, чудо, напевно, через те, що ми викотилися з населеного пункту в поле, А ззаді нас їхало БМП, також наше. І ми просто вискочили, ну, з танка, бо ми вже доїхати не могли, він просто зупинився. І запригнули в БМП, і хлопці наші нас вивезли.
40 днів я був у лікарні, там вже мені зробили операцію, повитягували всі осколки, які в мене були. В руці 7, в спині 6, один в голові, один в шиї. Цей виїзд ми просто собі їхали, навіть такого ніхто нічого не думав. І тут просто в один момент це різко так швидко сталося, що я навіть толком і не розумію, як це произошло.
У нас є своя молитва. Вона коротенька, ми кожного разу її зачитуємо і аж тоді їдемо. Це вона в мене на листочку написана, мама мені написала, а де вона дізналась, я не знаю. Навколо мене круг, та намалював його не я, а матір Божа моя. Амінь.
У мене навідник знає мою задачу, я знаю навідника задачу. Командир може їхати, навідник вміє їхати на танку. Так же само командир може стріляти, механік може стріляти. Мого навідника позивний Агроном. Він скільки разів ми виїжджали на виконання бойового завдання, жодного разу не було так, щоб він запанікував. І ще один плюс в тому, що він швидко виконує свою роботу, яка йому поставлена, і завжди попадає в ціль.
Мого командира позивний Магоні, добре виконує свою роботу, запам'ятає маршрути, чітко переводить нас на позицію, і так само ми звідти чітко виїжджаємо.
Мого механіка позивний Їжак. Він хороший механік, виконує поставлені йому задачі, чує командира.
Кожен виїзд ми стараємося не думати про погане просто. От їдеш собі на позитиві і все. Типу, приїхав, стрілявся, посміявся, і все чотенько виходить у нас.